І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Red Ball чотири. І зупинилися ми на карті Deep Forest. Я того мого відео просто не читав назви, я взагалі не знав про них. Думав, що просто ліс так ліс. Ну що ж, починаємо наше проходження. Перший рівень, як завжди, найскладніший з усіх. Звичайно, що це жарт. Так, спочатку будемо згадувати, як тут і як, тому що я в цю гру грав досить давно. Але це я вже казав у першому відео, але проходив то її багато раз, так що це нам не помішає швидко проспідранити всі рівні. Так. Заскакуємо сюди, сюди і, і перший чекпоінт. І перше, і перше, що нам може помішати, це ця пилка. Так, найголовніше це було сюди долетіти. Так. Чомусь я не бачу цих ніндзя, чи як їх називати, тому що їх тут дуже багато буває. Ну, взагалі-то далі, коли ми пройдемо, не знаю, за п'ятий рівень, то тоді їх буде куча. Ось це просто сто відсотків. Я надіюся, воно безкінечно так може стояти, і це не на час. Тому що є, що воно закривається і на час навіть. Ні, ну не на час вийшло. Так, найголовніше це долетіти. Стоп, стоп. Ти реально мене не бачиш? Якийсь цікавий куб. О, я вже подумав, воно на мене летить. Було б обідно. Так, бистро, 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 бистро. Ой. Так, потрібно це перезайти, бо тому що... Ну, ви самі бачите. Ой, ось це було вже лишнє. Але це нам не помішає пройти далі. Так. Давайте спробуємо ще раз, тому що я, ну, не вийшло у мене перший раз пройти, тому попробуємо другого. Надіюся, з другого все вийде. Так, куди ти полетів? М'яч, куди ти летиш? Нам зараз потрібно тільки на куб, це вже краще. Так, пилка. Зараз зачекаємо пилку, а далі вже будемо збивати ось це. Так, так, обережно, обережно. Так, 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 так. Все, все, ідеально. Ми встигли. Так, ти куди лізеш? Куб, ти взагалі потеряв страх. Ні, це він дарма зробив. Ну ви ж самі бачите. Так, о, про що я? Перескакуємо через ці мости. Ну це, звичайно ж, не зрівняти із... Із як це називається місце, забув просто із цим. Дайте я згадаю. Згадаю, як мені відлетіти. Так. Це не зрівняється із фабрикою. Там взагалі мости, це просто... Ні, ну ти знущаєшся.
Ось про що я й казав. Ось про що я й казав, що зі мною не так, чому я його так не можу винести. Вроді би ж легкий ем пі сі. Ой, що? А, я подумав, вони як і ці вікінги злітають просто шапки і все. А, вийшло інакше. Ну то що? Так, мінус два куба, можна казати. А як я там маю бачити, куди я лечу? Ну, по камері може. Так, сюди ми попали, ну і, звичайно ж, йдемо далі. І ще один рівень, рівень двадцятий. Жаль, що тут не спочатку рівні показують. Що це таке? Ем, як я тут маю долітати? А, нормально. Нормально все тут є. Так, це на тебе. Бідний куб. Чесне слово. Так, ця доска вже не камінь, він, по ідеї, має легше кататися наверх. Ну, але це поки що не відчувається. Не відчу... не, тобто, що я кажу, не відчувається. Так, тебе ми задавимо, тому що я не знаю, чомусь вони для мене дуже складні. Погано чи, чи добре, я навіть уявити не можу. Так. Так, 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 так. І ще один рівень пройдений. Цікаво, скільки тут рівнів є. Та, мабуть, як і усюди, просто не знаю, на якому я зараз. Посередині, на початку чи де. Ну, будемо надіятися, що десь посередині, тому що вже чотири хвилини йде відео. Та ми б могли уже за цей час спокійно пролетіти. Так. До речі, хто дивиться відео на... до кінця, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Це було небезпечно. А от на фабриці не можна так заскочити, тому що там взривні. Там треба іменно рикошет. До речі, я, мабуть, навчився, як боротися із ними. Так, я, мабуть, навчив... О, бачите, ось це на час. Ось ця штука. Як я, в принципі, і казав. Так, куди тепер? Куди тепер? Так, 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 так. Ні, нормально, нормально, проходимо. Це сюди. Надіюся, нам швидкості вистачить. Так, вистачило. А чому на той трамплін я не міг затолкати? Мабуть, то був гнилий пеньок. Ні, то був мокрий, а цей гнилий якийсь. Тому що об'яснити це інакше не можу. Ще один міліметр і я б попав у пилку. Це було смішно, тому що на такому легкому я не знаю, як можна програти. Так, я думаю, що тут потрібно заскакувати. Ага. А там потрібно на час. Ось це вже не дуже добре. Так. Тепер найголовніше це встигнути. А, вон цей таймер довгий, добре.
Ай. Ну це, мабуть, треба було зробити. Розробити, коли я не на куб залітав. Так, це потрібно було май пізніше зробити. Ну нічого, зараз зробимо ще раз. Надіюсь, тепер я встигну. Так, найголовніше це вспіти. Будь ласка, одну секунду. Так, ми вспіли. Так, найголовніше, щоб тут цих скакунів не було. Ось бачите, про що я. Як я з ним маю зараз розібратися? А, ну нормально розібрались. А тепер найголовніше питання. Куди? Куди мені залітати? А воно типу гойдається? А, ні. То я його перехитував. А, ну все нормально тоді. Це було просто. Ой, ми не забрали зірочку. Давайте я зараз поза відео ще раз це зроблю. І так, я знову тут, я повернувся на це місце. І так, ми забираємо ще одну золоту медаль. І переходимо до наступного рівня, двадцять четвертого. Мабуть, їх тут є тридцять, ну я так чесно думаю. А, тут потрібно активувати пилку, це сто відсотків. Ти що робиш, куб? Це ти дарма зробив, я тобі скажу. Ні, тут не було потрібно, мабуть. Чи потрібно було? Дивіться, як він вправно відскакує. Так. Так, тут потрібно... Ти що? Оце він дарма зробив. Ось це він дуже дарма зробив. А, їх потрібно держати. Їх потрібно держати. Та ні, ну що ти не заскакуєш? Ви бачили, він не заскочив на цей метал. Ну що ж, давайте ще раз, ще одну спробу. Тепер вже сто відсотків маю. Так, він зробив це. Ось про що я і кажу, якщо це розпадатися почне, а ні, воно надійне. Це вже добре. І ще один рівень пройдений. Так, рівень двадцять п'ять. Я краще перезапущу, щоб повні сердечка були. І тут, мабуть, так, потрібно почекати, поки він, поки він нажме. А тепер він уже не потрібен. Так, ну що це таке? Чому я... О, попав. Так, а це вже бачимо, що на час знову йде. Ці зірочки найголовніше це забрати. Так. І цю теж. І тут долітаємо. Ой. Ось про що я і кажу, не дарма я перезапустив усе. Ой, а це погано.
Ну що ж, воно докотиться, це вже сто відсотків. Навіть поможу. А тут так не працює. Ні, не працює тут так. І ще один рівень пройдений. Ну це було просто. Це було просто так. А тепер, чи не дарма я включив? Ні, не дарма. Там... Я подумав, що там будуть зірочки, як завжди люблять покра... покласти розробники. Ой, це вже буде складно. Ось не люблю я такі рівні. Ось про що я їй кажу. А тепер куди? Ну, тепер на перезапуск. Що сказати вже. Так, будь ласка, вистачить мені часу. Пречудово. Так, ще раз, ще одна спроба. Тепер акуратніше треба це зробити. Як по яких законах фізики м'яч держиться на цій платформі? Ось мені це цікаво. А, а тут, типу, через нього потрібно, так? А як? А як я через нього це маю зробити? Так, ти давай. Давай бистріше долітай, ти що мене не бачиш? Ви ж вроді би маєте як на мене налітати, а не. О, ні, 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 не, не треба мене ударяти. Ось тепер все пречудово, стоп. Та нехай буде. Все одно золота медаль, вони там безкінечно респавняться. Так, що тут? Тут куб, на який ми могли і не заходити. Ні, ну а що, а нащо? Ну, це було просто. А чому? Тому що це легкі рівні. Пилки це для мене не страшно. Страшно це от ці летючі мостики на фабриці. Чи як це можна назвати? А ти куди полетів? Будь ласка, тільки без друзів. О, ви по черзі. Добре, що хоч не кучею. Тому що я не знаю, якби я там витащив. Так, тут я бачив одного, а він знизу. Чекпоінт я взяв. І тут іще один. А, у вас нескінченна кількість.
Може, я долечу? Ні, звичайно, що не долечу. Так, будь ласка. Тепер найголовніше це встигнути. Так. Ну давай, вилазь. Та ну ні, ну що це таке? Давай ще раз тоді попробуємо. Надіюсь, з цієї спроби вийде, тому що, тому що, тому що. Тому що ми спокійно долітаємо. О, ні, що я зробив? Що я зробив? Я подумав, там зараз буде ще одна зірочка, і я просто, просто заскочив назад. Подумав, що я не взяв золоту медаль. Ну, в принципі, як завжди. Так, тепер все пройдено. Йдемо до наступного рівня. О, знову ці мостики. Чуть не випав. Ще секунда, я б впав униз. Ще чуть-чуть, що ти робиш? А це що такий великий? Чи мені здається? Та, мабуть, здається. Мінус іще один. Так, а тут, отут обережно, не скотися швидше, чим треба, будь ласка. Кубан. О, ні, о, ні, оставайся там, я за зірочкою. А тут я і сам долечу. Так, і ще один рівень на золоту медаль. Рівень двадцять дев'ять, мабуть, на тридцятому бос, це сто відсотків. Це точно, що не сюди. Будь ласка, не викотись у другий рівень. А тут таке неможливо. Ну то й добре. Так, тепер я так зрозумів, що ми це нажимаємо. І нічого не дістаємо. Як? Як, будь ласка, об'ясніть. А, я зрозумів, я зрозумів. Тебе ми толкаємо. І заска... заскакуємо. Так, тепер чекаємо, поки він буде котитися цілу вічність. Так, пеньок, давай бистріше, ні. Бо ти тягнеш дуже велику кількість часу. Так, він докотився, це чудово. Так, е, мінус іще один. І найголовніше це все правильно зробити обережно. Що за кнопка? Ой, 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 не випади, будь ласка, будь ласка, не випади, не випади, не випади. Я кудись попав. І не долетів. Там назад можна? Ні, не можна назад. Моя помилка. Так, будь ласка, давай бистріше, пеньок.
Та блін, ні, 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 ще раз, давай ще одну спробу. Назад. Назад і... І тепер, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ну куди ти полетів? Стоп. Давай ще раз, но повільніше. Давай ще раз, но повільніше. Так. Ну, пеньок, ну що це таке? І що, що він робить? Що він на мене летить? Давай ще одну спробу. Я, мабуть, усе відео буду його так перетолкувати. Давайте повільніше тоді. О, нарешті вийшло. Так. Давай бистріше котися, все добре. Вас двох зразу забираємо. Так, це, мабуть, це місце. Так, це це місце. Тепер не зафейлити. Не зафейлити. Ні, не зафейлили. Так, далі. Ну, а тут, звичайно ж, як завжди, я не долечу. І як? Об'ясніть, як. Я не можу заскочити, ви не розумієте. Це неможливо туди залетіти через нього, об'ясніть як. О, залетів. Все ж таки можливо. О, бос. Все, і ще один рівень, можна сказати, пройдений. Ні, ну він якийсь слабий взагалі. Це що таке, бос? Це взагалі просто. Ну це ти дарма так скачеш просто вперед. На. Так, давай, пилка, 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 скільки вас тут? Давайте по одному. По одній йдіть, куди вас скільки. Так, нормально. Ти ще раз скачеш, я так зрозумів. Ну давай, покажи, що ти можеш. Потрібно би якось поза нього залетіти. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І все спочатку, ну звичайно ж. Ой-ой-ой-ой-ой, що я зробив? Давай, будь ласка, винеси. Бос мозг просто.
А що буде, якщо я за нього заскочу? Пили ж до мене не долетять. Так то це ж логічно. Давайте спробуємо. А ну давай на мене лети. Ой, все ж таки не вийшло. А ми зараз програємо цей рівень, мабуть. Ну, надіюся, що це не так. Зря я ризикував тут. Ну нічого, це було близько. Ти знову за своє так. Так, я як знаю, вони біля... Що прямо на мене? Блін, зараз я, мабуть, відновлю життя, зачекайте. І так, за рекламу не вийшло подивитись, але одно життя нам вернули. Тепер найголовніше це не зафейлити тут і не потеряти одне сердечко, тому що це буде дуже обідно. Так. Так, ну давай, покажи, на що ти зможеш. Ну, ну давай, пригай, пригай. Так, давай, підпригуй, щоб я тобі наніс урон. Так, це добре. Так, давайте наступну пилку, тому що просто не хочеться, знаєте, чекати ще одні двадцять хвилин. Ну як, це немного, але... Але, але, але. Так. Ну що ти так, коли я підскакую, ти якийсь сальто крутиш? На. Що ж? Ну що ж. Пилки, давайте, йдіть звідси. І що зараз покажеш? Ну, ні. До речі, тут не як з першим босом працює. Тут потрібно, тут потрібно завжди рухатись, тому що не прямо на місце, де я стою, залітають. Е-е, обережніше. Я це єдиний м'яч на землі, ти зі мною так обережніше будь. Тому що твої... А ось це вже погано. Тут найголовніше не зафейлити. Тому що із двома сердечками це вже не з трьома. То ти знущаєшся, ну як я мав зреагувати? Куда? І що це таке? Об'ясніть, що це таке? Розробники, як я маю проходити? Ну що, перезапускаємо рівень. Ну що сказати, нічого не сказати. Якщо ще раз це повториться, я поза кадром просто дойду до момента, де ми зупинилися, і все, ну як тут грати? Ну що це? Як це розуміти, він залетів за нього? Ось не подобається мені, коли розробники от таке допускають.
Особливо в, особливо в Airplane Incorporated, коли літак розбивається об гору. Ось це взагалі не цікаво виходить. Їх що є, що їх нема. Так. Ну що, давай, показуй, що ти можеш. Без своїх пил. Ой, це вже було дуже близько, що я зробив тільки що. Так, ну давай. Не. Не, за нього, не дай Бог, заскочиш. Ти що? Та ну ти знущаєшся, ну як мене бісять ці ніндзя. Скоріше б пройти цей рівень, як він мене вже бісить. Як ти відреаг... Як він мав розрахувати, щоб мені на голову прилетіло? Об'ясніть, розробники. Де пояснення? Скажіть, як можна було розрахувати так? Ну от він зараз... Посмій тільки заскочити за нього. Дякую. Так, тільки не мені на голову. Так, бос, ти що взагалі вже? На, слитий. Сам ти по собі взагалі нічого не можеш. Ось, нічого ти сам не можеш без своїх помічників і без цього, як це називається, без своїх пил. Все, бос пройдений. Бос переможений. Ну, не сказати, що бос був легкий, але це було легко. Це було нормально. Ну що ж, фабрику ми вже будемо проходити в наступній серії. Дякую всім за перегляд, бажаю всім вдачі, ну і всім до побачення.